Вітаю всіх і запрошую вас відгадати загадки про морських мешканців. Дітки, що за дивина? Вісім ніг і голова. На ногах присоски має, ними їжу він шукає, а тепер на дні заліг дивовижний восьминіг. Він не скаче, а пливе, під водою він живе, вигнутий увесь такий, звісно, коник, це морський. Знають діточки малі, він найбільший на землі, зі спини летить фонтан, дім його – це океан, схожий на масивний щит, добродушний синій кит. Спритно плаває, пірнає, іноді нас покатає. В морі він такий один. Здогадались хто? Дельфін. Ходить він бочком, бочком, і по дну, і бережком, клешні є, багато лап. Здогадались, хто це? Краб. Поміж хвильок пропливає, швидко хвостиком махає, мерехтить на ній луска. Здогадались, хто така? Морська рибка. Вона живе на дні, очі має на спині, співає дітям ла-ла-ла, весела риба камбала. На охоту випливає, носом ріже та рубає. Не потрібні ніж та вилка, велетенська риба пилка. В морі плаваю на дні, там спокійніше мені, як желе мої боки, і прозорі, і м'які. Якщо зловиш мене ти, можу руку обпекти. Це медуза. Не потрапити ні за що цій хижачці в люту пащу. В морі плаває глибоко, їсть, що попаде на око. Про добро давно забула ця зубата, зла акула. Молодці, дітки! До нових зустрічей!